З моменту появи цивілізації і по сьогоднішній день люди безперервно воюють. І хоча всілякі організації та людство в цілому намагаються боротися із війною, повністю воєнні дії у світі не припинялися ніколи. Саме тому будь-яка країна з моменту своєї появи прагне створити сильну армію або мати можливість протистояти нападникам. Не є виключенням і наша держава Україна. На честь створення армії щороку шостого грудня ми святкуємо День Збройних сил України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла постанову про військові формування в Україні, якою визначила підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові України приступити до створення Збройних сил України. Фактично, цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил України як важливого інституту держави і невід'ємного елементу її воєнної організації. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено Закон України про Збройні сили України, а святкувати цей день у нашій державі почали із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Коли мова заходить про шосте грудня, варто пам'ятати не лише про створення новітньої армії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а й про шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, початок однієї із славетних сторінок української армії. Перший зимовий похід дієвої армії Української Народної Республіки під приводом Михайла Омельяновича Павленка. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року постає Українська держава. Спершу як автономія в складі Російської імперії, а згодом як повністю незалежна Українська Народна Республіка. Активні військові дії більшовиків проти молодої держави і перша окупація більшої частини України московськими військами показала гостру необхідність у створенні боєздатної армії. Її війська формувалися на національних засадах і традиціях. Рядові називались козаками, а командири – старшинами. Окремо були введено ранги, відмінні від іноземних, як от ройовий, бунчужний, хорунжий. Бойове ядро армії У Ен Ер, що постійно брали участь у військових діях, називались Дієва армія У Ен Ер. Поразки в зіткненнях з більшовиками та білогвардійцями у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а також епідемія тифу у лавах армії У Ен Ер змусили керівництво провести реорганізацію. Фронт було ліквідовано, а боєздатні частини відправлено в рейд по тилах противника.
Саме в цей рейд, у який вирушило від п'яти до десяти тисяч шабель і багнетів, назвали першим зимовим походом. Історичне значення походу на майже три тисячі кілометрів переоцінити складно, адже сама наявність війська, що продовжує боротьбу з більшовиками, дала змогу звернутися до очільника польської держави за допомогою у звільненні українських земель. Тож саме з початком першого зимового походу армії У Ен Ер можна символічно пов'язати дату сьогоднішнього свята шосте грудня. На відміну від багатьох державних свят, День Збройних сил України не є неробочим днем. То як же відзначати шосте грудня? За інерцією до початку конфлікту зі східним сусідом День Збройних сил України відзначали урочистим покладанням квітів до могил невідомого солдата, врученням державних нагород та святковим концертом. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, до цього дня присуджується премія імені Богдана Хмельницького за краще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва в кількох номінаціях. А в останні роки шостого грудня проводиться літургія та вшановують українських військових. Якою ж є наша армія за чисельністю і комплектацією? Чи здатна вона забезпечити безпеку та цілісність наших кордонів? Загальна чисельність Збройних сил України затверджується Верховною Радою України за поданням Президента України. Українська армія комплектується за рахунок призову на строкову та договірну службу чоловіків від вісімнадцяти років. Граничний вік перебування на військовій службі осіб рядового, сержантського та старшинського складу сорок п'ять років. Військове управління Збройними силами здійснюється Генеральним штабом. А очолює українську армію Верховний головнокомандувач Президент України. Організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління, з'єднань військових частин, військових навчальних закладів та організацій. На сьогоднішній день до складу Збройних сил України входять три основні роди військ – це сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили, та три додаткові роди військ – це сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська та інші підрозділи допоміжного характеру. Основу сухопутних військ України, сформованих у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, становлять механізовані і танкові війська. Їх основне завдання – утримання зайнятих районів, відбиття ударів противника та прориви оборони. До складу сухопутних військ також входять ракетні війська, артилерія та армійська авіація, яка веде розвідку та знищує бойову техніку супротивника, а також здійснює вогневу підтримку.
Одним із головних носіїв бойового потенціалу Збройних сил України є Повітряні сили України. До завдань повітряних сил належать завоювання переваги в повітрі, прикриття угруповань від ударів з повітря, висадка повітряних десантів та боротьба із десантом противника на землі і в повітрі, а також ведення повітряної розвідки. Військово-морські сили України призначені для захисту суверенітету і державних інтересів на морі та сприянню сухопутним військам на Приморському напрямку. Операційна зона В М С України включає акваторію Чорного і Азовського морів, річок Дунай, Дністер і Дніпро. До складу Військово-морських сил України входять надводні сили, призначені для пошуку та знищення кораблів супротивника, морська піхота, загін для висадки, морська авіація та берегові ракетно-артилерійські війська. Окремим родом сил Збройних сил України, до складу якого входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій, є Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Їх гаслом стало «Іду на ви» Святослава Хороброго. До типових завдань Сил спецоперацій Збройних сил України відносять рейди та бойові дії, психологічні операції, розвідка за лінією фронту, створення агентурних мереж, пошук та звільнення полонених. Іншим окремим родом військ, призначеним для охоплення супротивника та дій в тилу, є високомобільні десантні війська. Вони цілеспрямовано готуються до активних бойових дій в тилу противника. До інших підрозділів допоміжного характеру належать батальйони територіальної оборони, військова служба правопорядку, медична, юридична, соціально-психологічна служби та капеланство. Як бачимо, сьогодні Збройні сили України – це організоване військове формування, на яке покладається завдання з оборони України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. А саме свято шосте грудня було запроваджено не, не тільки для того, щоб вітати військових у різних родах військ, а й щоб підкреслити братерство і єдність між усіма родами Збройних сил України. Тепер ви трохи більше знаєте про тих, чиє призначення берегти мир і спокій в наших оселях. А наостанок проведемо невеличку вікторину. Розділимося на дві команди. У вас на екрані з'являтимуться питання. На обміркування буде тридцять секунд. Дати відповідь достроково – один додатковий бал, якщо відповідь правильна. При правильній відповіді один бал команді, яка відповідає по черзі. Якщо неправильна відповідь, відповісти може команда суперник. Переможе та команда, яка наприкінці вікторини набере більшу кількість балів.